Вітаю, телеглядачі! Сьогодні у програмі «Голос громад» ми говоритимемо про найактуальніше, найцікавіше – це те, що відбулося в нашому Полтавському обласному центрі протягом останнього тижня. Сьогодні у нас у студії перший заступник міського голови Полтавської міської територіальної громади Валерій Пархоменко. Вітаю, пане Валерію.
Вітаю, вітаю глядачів.
Розпочинаємо з того, що цікавило усіх на тому тижні. У Полтаві відбулася сесія міської ради, де депутатами було звільнено секретаря міської ради Андрія Карпова. Це була така велика подія для міста Полтави. Дивилися і прямі трансляції, і включення, і писали всі ЗМІ про це. Багато переглядів на Фейсбуці, на Ютубах. Ну, тобто це цікавило абсолютно всіх. Вчора відбулася вже перша нарада з новим секретарем, з Катериною. Скажіть, які зміни очікувати і в кадрах, і взагалі от в роботі міської ради?
Ну, виходячи з тих знань, які в мене є, ну, по-перше, з приводу сесії, да, розуміючи, що в місті Полтаві немає міського голови, і секретар виконує функцію міського голови, то це була, звичайно, подія для міста, тому що перебирали, умовно кажучи, міського голову, ну, виконувача обов'язки міського голови. Тому це ж була дійсно подія. В політичній, не буду вникати, депутати прийняли таке рішення, воно відбулося, тому моя позиція як першого заступника, який координує роботу всіх заступників і управлінь, це те, щоб місто і далі мало прогрес у розвитку. На сьогоднішній момент комунікації з секретарем Катериною Леонідовною Ямщиковою, в принципі, я бачу порозуміння розвитку напрямків. Да, звичайно, їй не просто вникнути в ситуацію, коли ти не був в неї погружений, тому вона сьогодні вивчає, спілкується. Я думаю, це абсолютно нормальна ситуація. Я був Я був таким аналогічно, коли я прийшов, я хотів все знати, вміти і розуміти всі процеси.
Вона дуже енергійна.
І це правильно, тому що не розуміючи глибини процесу із середини, із середини його, ти ніколи, ніколи не будеш володіти ситуацією. Тому, щоб володіти ситуацією, треба заглибитись в кожну галузь. Це не просто, але я думаю, що у неї є саме головне бажання. Решта можна здобути досвід, знання, вміння, це все набувається, це все практичний досвід, який можна отримати, якщо є там якась команда чи підтримка, тим більше. Тому на сьогоднішній момент немає якихось різких заяв з приводу там звільнення тих чи інших людей.
Ну так, кадрових яких.
Да, тобто зараз іде вивчення роботи ситуації. Якщо про моя позиція, якщо людина не виконує свої обов'язки, не виконує доручення керівництва, да, або має там якісь кримінальні справи, звичайно, її потрібно звільняти, тому що це не повинно падати тінню на всіх. Тому Рухаємося, якщо будуть такі випадки, незалежно від напрямку роботи, звичайно, я буду також підтримати ті ініціативи щодо, якщо це не, якщо це суперечить законодавству або є там, значить, такими критичними ситуаціями.
Щось нове таке, от вчора говорили на нараді ранком про щось нове, щось таке впровадила вже.
Дивіться, вчора нарада була у нас з, управ... з керівниками з комунальних підприємств, з управлінням Ж К Х. Ну, проговорили всі питання, тому що, ну, проблеми, які основні по кожному напрямку. Там у нас сьогодні ліфти стоять, півтори тисячі неспилених дерев, трава е, по пояс, да, бо десь і по плечі. Чому так? От там задають питання. Ну, по-перше, все треба робити своєчасно. Бюджет треба приймати до Нового року, програми до Нового року, тому що чого траву не покосили сьогодні, всі задають питання, да? А, а тому що ми... Ко...
В травні ще треба було косити.
Її треба перший покос в квітні. Перший покос, да.
Навіть так.
Ми почали косити в середині червня. Чого? Тому що в середині червня тільки депутати затвердили програму, по якій ми могли косити. От і все.
Закупили ви техніку.
В травні закупили мотокоси, потім люди сьогодні не хочуть йти працевлаштовуватись, тому що з різних причин, не буду говорити з яких.
Це важка робота.
Да, тому о, немає простих рішень у складних задачах. Тому от коли м, сьогодні там погружаються в цю тему, то, наприклад, там півтори тисячі неспилених дерев. Чому? А тому що депутати, коли ми пропонували як виконком дев'ять мільйонів на спил дерев аварійний, да, дали тільки два мільйони. Бригада в день спилює від п'яти до восьми, від залежності складності. Це ж не в лісі валить дерева, це, ну, по-перше,
Ми нещодавно знімали, це насправді дуже складний процес, кілька машин, з десяток комунальників.
це, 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 це не проста історія, да. Тому е, збоку, якби, можливо, кажеться, що це все просто. А коли ти всередині процесу розумієш, що це не просто, і треба хоча б один день побути по, от, в якій службі, да, там, з пильщиками там хоча б час постояти, з покосчиками трави, от, да.
Я була з ними годину, так, я розумію, наскільки це складно.
І ти вже зрозумієш, наскільки це непростий процес. Тому ліфтове господарство у нас стоїть. Е, причини різні, старі ліфти, ліфти, там, е, які збиралися у Україні, яка е, підтримує країна-агресор Білорусі, да, значить, треба комплектуючих нема. Знаєш, сьогодні стоїть питання, мабуть, треба переходити на нові е, ліфти, да, чи ну, виготовляти самостійно якісь нові комплектуючі запчасти. Багато викликів, багато проблем. Але я впевнений, що якщо є нормальна команда, є підтримка і в сесійній залі депутатського корпусу, то всі ці проблеми і питання можна вирішити.
Коли наступна сесія?
Е, ну, я не готовий сказати, ну, моє особисте бачення, вона повинна відбутися якнайшвидше. Чому? Тому що в нас багато питань по землі, знову ж таки, питання внесення змін у програму житлово-комунального господарства, тому що сьогодні виникає питання, а чи можемо ми залучати приватного, наприклад, е- приватного підприємця косити траву. Можливо, і можемо, давайте тільки.
Але в програмі, мабуть, цього немає.
А, а це про- зміни програму. А скільки у нас сьогодні покіс трави? Гривня і десять копійок. Готовий при...
За квадратний метр?
за квадратний метр покіс і прибирання її. Готовий приватний підприємець за такі гроші йти?
Сумніваюся.
Я теж. Тому от така історія. Тому я думаю, що сесія, ну, я думаю, що на наступному тижні вона, в принципі, повинна вже відбутись, тому що багато назрілих питань. І секретар сьогодні Катерина Ямщикова, я бачу, настроєна, м, ну, знаєте, так, практично, прагматично вирішувати ті проблеми і задачі, які стоять.
У неї є певний досвід керування комунальними структурами.
Да.
Ви нещодавно анонсували покупку транспорту для ка те пе шістнадцять двадцять вісім, для декоративних культур.
Да.
А якого саме транспорту потребують? Вже була якась комісія, визначали?
Да, була комісія, вже розглядали на сесії. На сесії розглянули закупку, е, там, якщо не помиляюсь, більше двадцяти найменувань різної техніки. Ну, я скажу, саме більші партії – це трактори з навісним обладнанням десять, потужність дев'яносто п'ять кінських сил, не менше. Е, потім е, машини солетруси також десять з навісним обладнанням. Що таке навісне обладнання? Це відвал, який відгортає, да, і щітка, яка підмітає. Потім там важковий автомобіль, потім погрузчик фронтальний, погрузчик горизонтальний, е- сміття, прибиральні машини з різними видами погрузки, горизонтальна, вертикальна, через верх, от, от таким чином. Потім питання щодо закупівлі машини, яка випилює, вибирає пеньки, теж стоїть питання. Ну, тобто, все це проговорено з депутатами, все це через комісії пройшло, кошти є, да.
Кошти є?
Не на все є, але на першу частину, скажімо, те, що необхідно. Сьогодні перша задача, ми провели нараду по підготовці до зими, сіль, сольова суміш, пісок і в тому числі оця техніка.
Зараз про це поговоримо.
І знову ж таки депутати піднімають питання, а залучати приватного підрядника. Якщо ви хочете повернути харківських підрядників, це повинна бути політична заява. Якщо ви хочете залучити місцевих, тоді треба сісти, просчитати.
Ну, їх контролювати, мабуть, легше.
Та, <laughs> контролювати – це одна історія. Прибирання одного квадратного метру – це те, що покіс трави. Готовий він іти чи не готовий? Це перше. Друге, ми повинні розуміти, яка буде зима. Комунальне підприємство, там стоїть техніка. З приватником ми повинні заключити договір на обслуговування. Приходить час прибирання, він каже, я не можу. І що тоді нам робити? Тому е, моя позиція, що взагалі в таких питаннях там, транспортних перевезень пасажирських, прибирання міста там, е, і таке інше, повинна бути більша доля е, міста. Тобто місто повинно диктувати умови для перевізників.
Комунальні, щоб служби обслуговували.
Да, це є, як приклад, інші міста нашої країни.
Ну, просто в нас не було цієї такої традиції, от для нас це щось нове, я думаю, що впровадження цього, ну, досвіду, саме такого досвіду в Полтаві вже давно немає досвіду, що вже давно.
Традиції. Ну, давно, але він був.
Він був так, але це вже давно було.
Да, раніше комунальщики прибирали, і все було нормально.
Підготовка міста до зими вже розпочата.
Да. Е, ро- е, Підготовка міста до зими розпочата ще в червні місяці. Це затвердження програми е, розвитку Ж К Х, виділення фінансування під цю програму, це закупівля техніки, про яку я тільки що попереду говорив, це підготовка до закупівлі пісок, сіль е, со- або сольової суміші. От, е, в принципі, напрацювання. Я сьогодні дав доручення зробити протокол прибирання. Тобто е, е, протокол прибирання в разі випаду снігу, е, машина номер один із К Т П рухається по такому маршруту, машина номер два по такому маршруту.
Про що мова?
І ми повинні це показати нашим людям, е, жителям. В першу чергу ми прибираємо вулиці, які е, а, це там, де їздить тролейбус, е, підйоми і спуски.
Ну, центральні, мабуть.
Друге, де їздить е, громадський транспорт, і потім вже третя категорія. І люди повинні розуміти, в першу чергу прибирається ця територія, потім друга, потім третя. Ну, якби по пулам розписати.
Він буде оприлюднений і всі зможуть подивитися.
Да, тому от я дав доручення зробити такий протокол, щоб всі розуміли, як прибирається місто.
Це класна ідея.
Від снігу. Да.
Бачила у вас у Фейсбуці на сторінці, ви говорили про те, що зараз ремонтуються дахи в лікарнях, зокрема. Так? Це теж в рамках підготовки до зими?
Да. Ні, е, це зовсім інша історія. Це поточний ремонт іде е, і капітальний ремонт наших комунальних закладів. Це дитячі садочки, школи, лікарні. Що мається на увазі? По-перше, у освітянських закладах ми робимо увагу, звертаємо на укриття. Я вчора особисто об'їхав, і потім після цього об'їзду о дев'ятій годині ранку у мене були керівники наших комунальних закладів і управління У К Б. Я висказав багато претензій щодо ремонту, е, якості ремонту, виконання, тому що десь там е, волога проступає, десь тріщини пішли, тому ми повинні е, жорсткі вимоги до тих підрядних організацій, які проводять ремонти. Щодо е, лікарень, це на четвертій лікарні закінчиться, е, е, ну, закінчить роботи по покрівлі. Так само у нас в планах ще е, друга лікарня, там ремонт, там, ну, там теж покрівля, там була плоска, зараз буде шатрова. І е, дитяча лікарня, там прийомне відділення, е, скажімо так, е, серйозна реконструкція. Ну і багато якби інших планів по інших закладах, тому що ми е, закупуємо е, нормальне медичне обладнання. В першу чергу це пов'язано з тим, що крім обслуговування жителів міста Полтави, ми лікуємо наших хлопців, які повернулися з фронту, надаємо допомогу. Вони повинні отримати високоякісну е, лікування, да, нормальний протокол лікування, е, нормальну підтримку.
В нормальних умовах.
Тому ми сьогодні працюємо всі на одну мету – це е, наближення перемоги.
І вже, якщо ми заговорили з вами про перемогу, про наших військових, про хлопців, бачила, що відправлена допомога від Полтави на фронт. Що саме це і для кого?
Е, Сьогодні відбулася, да, сьогодні відбулася чергова передача сьогодні, да, і вчора, і позавчора.
Це якась техніка, так?
Ми кожен день передаємо. Ми е, е, отримали, передали, отримали, передали. На- Процес, е, щоб е, наші жителі розуміли, формуються за- запити від військових наших частин. Ми його затверджуємо в програмі «Полтавський спротив». Е, Ця програма, до речі, була прийнята в двадцятому році, була, це була моя ініціатива, її так назвати.
і прив'язатися до Полтави. І потім в цю програму вносяться певні позиції, бюджетом фінансується, більше трьохсот мільйонів в цьому році ми вже заклали і профінансували. Сьогодні був серйозний такий транш, це передача десяти повнопрохідних, повноприводних автомобілів Mitsubishi, які дуже користуються попитом на заявки наших хлопців і дівчат, які захищають нашу державу. Потім другий блок – це техніка, яка пов'язана із аеророзвідкою.
Щось таке для зв'язку, я так розумію.
Потім другий блок – це зв'язок, це технічні засоби. Потім були певні засоби, які мають відношення там до розблокування машин, я маю на увазі там такі потужні переносні гідро- або електропреси і, і таке інше, те, що потрібно, скажімо так, для,
Для порятунку життя у разі.
для порятунку життя, да, для розблокування там, або розтягування, те, що людина фізично не може зробити, і тим більше в якихось бойових умовах. Потім дрони, дрони різного напрямку, характеристики різних, те, що давали засоби зв'язку різного, скажімо так, формату. Тобто ми передаємо все це для...
Для кого все це?
Сьогодні була передача це для нашої тероборони, яка е, у нас е, прописана, ці загони знаходяться тут, але вони сьогодні виконують бойову задачу на сході нашої держави. Вчора ми допомагали передачі нашому госпіталю, тобто ми допомагаємо всім військовим частинам, які зареєстровані на території нашої територіальної громади. І я хочу сказати більше, якщо є така суспільна домовленість п'ятдесят на п'ятдесят про сплату П Д Ф О, ну те, що військові сплачують, то я бачу, що в цьому році ми можемо повернути сплачене П Д Ф О нашими військовими повністю їм на їхню підтримку.
Валерію Олексійовичу, в Полтаві змінено час роботи вуличного освітлення. Як буде тепер і з чим це пов'язано?
Ну, по-перше, пов'язано це з тим, що день почав трошки коротшати. Почали звернення людей від того, що е, вже темніє рано і, в принципі, можна змінити час. Тому я дав доручення перенести час освітлення з дев'ятої години до одинадцятої включаємо освітлення. Звичайно, якщо лунає сигнал повітряної тривоги, воно вимикається.
Вимикається також.
Да. Підсвіченими залишаються переходи пішохідні, це якби аварійні перехрестя, це там, де ми ще в минулому році налагодили цей процес.
Аварійні перехрестя.
І після одинадцятої підсвічуються тільки е, магістралі е, центральні, де рухається громадський транспорт. Чому так? Тому що е, є звернення від водіїв тролейбусів, вони кажуть, коли вимкнути світло, дуже важко. От коли в салоні горить світло, на вулиці темно, абсолютно відзеркалюється, дуже погана видимість. Тому ми на проїжджій частині включені фонарі для безпеки, в першу чергу, наших містян.
Не можемо оминути і питання від наших телеглядачів. Це вже така традиційна рубрика у нашій програмі.
Да.
І, зокрема, наш телеглядач пан Сергій зазначає, його цікавить, хто здійснює технічний нагляд за маршрутками в Полтаві. Тому що, ну, скажеться, що по вулиці Небесної Сотні, коли він кожного ранку піднімається, в нього прям хребет вивалюється, ну, пряма мова.
Ну, по-перше, це бруківка, зрозуміло. По-друге, за не технічно, за технічний стан згідно договору відповідає той, хто виграв, тобто власник транспортного засобу. Наш ж відділ, техні, техні, наш відділ, який займається транспортними перевезеннями, він тільки контролює. От сьогодні ми там виїжджаємо, кожен день ми контролюємо тих чи інших перевізників, дотримуються, чи вони графіка, да, чи в належному умовах знаходяться їхні транспортні засоби.
По черзі.
Тому цим у нас займається відділ транспортних перевезень, пасажирських перевезень.
Тобто, тобто, якщо от маршрутка, в яку сів пасажир, і її стан не те, що незадовільний, от вона взагалі розвалюється на шматки,
Будь ласка, мені в месенджер пишуть на приватний чи як їм зручно номер машини, тому що я сам інколи їду, дивлюся, фотографую. Ну, зупиняти водія нема сенсу, тому що він, ну, його от відправили та й відправили. Визиваємо зразу ж тоді власника, хто, і, і робимо.
тобто потрібно зафіксувати номер маршрутки і номер машини.
Да. І ми, і ми робимо всім попередження. У нас немає е, хтось там кращий чи гірший. Всі в одинакових умовах працюють. Повинні бути послуги максимально, е, місто повинно жити для людей. І більше того, це ще раз підводить до того, що ми повинні вести електронний квиток, відійти від е, е, грошової, скажімо так, грошового обігу, щоб не виходили пірати. Можливо, він їхав в маршрутці, яка була піратська. І завести великогабаритні автобуси. Все. Крапка. Тоді ми наведемо лад з нашим пасажирським перевезенням.
Дякую за відповідь. Валерій Олексійович, традиційно маєте змогу звернутися до всіх телеглядачів і, зокрема, до жителів Полтавської громади. Прошу.
Дякую. Я хочу сказати, що серпень місяць буде дуже насичений різними подіями у нашій територіальній громаді. Це починаючи від майстерня міста у нас буде сімнадцятого-дев'ятнадцятого числа на центральній площі, всі запрошую. Це буде День Незалежності двадцять четвертого числа. Ми всіма силами будемо робити все, щоб наближати перемогу над нашим ворогом. Я вірю в те, що ми обов'язково переможемо. Полтава найкраща, полтавці найкращі. Тому ми обов'язково переможемо. Я вірю в це.
Дякую, що завітали. В ефірі була програма «Голос громад». Сьогодні у нас у студії був перший заступник міського голови Полтавської міської територіальної громади Валерій Пархоменко. І говорили ми про стан підготовки Полтави до зими, про допомогу військовим та інше. Дивіться нас у мережі Facebook, YouTube та на мережі Т два. До зустрічі!